Моє вітанечко, бандейка, Макс на зв'язку, друзі. Ну що ж, сьогодні ще трішки помучу вас Binance Alpha, тому що хто б що не казав, а це можливість заробляти нормально грошенят. Ні, сьогодні не говоримо про збирання поінтів, участь у IDO чи очікування свого airdropу. Сьогодні говоримо про нове, бо я бачив і знаю, що багато хто просто не звернув увагу. Там ввели нову фішку змагання, турніри, де можна не сидіти. В принципі, можна не сидіти щодня і цикати, збирати там якісь поінти чи набивати торговий об'єм, а просто під закінчення зайти, подивитися, скільки треба зробити, оцінити свої сили, врахувати всі плюси та мінуси і якби вже прийняти собі рішення, брати участь чи ні. Зараз це все зробити і потім просто чекати на свою винагороду. Зараз я вам за хвильку покажу свої результати в змаганнях мережа Sonic. Декілька монеток проторгував, пройшов, да, вже можна подивитися результати, хто брав участь. Розподіл буде до 6 червня. Ну, тобто він пізніше. Да? Якщо в загальному, тако забігаючи наперед, сказати, що на те, що я розраховую, мінус те, що я витратив, то я в плюсі виходжу десь в 2,5 рази. Але це на зараз. Не знаю, яка ціна буде на момент розподілу, чи виросте, чи впаде. В принципі, поки що можна сказати, що все працює. Два слова про те, що взагалі ось ці альфа-поінти Binance Alpha, тому що багато хто запитує, хтось тільки почув, побачив і думають, брати участь чи ні. У мене вже є відео. Ось така от прев'юшечка, перейдіть на канал, подивіться. Якщо два слова, то, друзі, тут вам треба збирати альфа-поінти. Коли ви назбируєте потрібну кількість, попадаєте під критерії, ви отримаєте дропчики. Дропчики справді жирні. Справді проходить їх багато і часто. Зазвичай це десь 90, 120, а то й більше баксів на кожен аккаунт. Але халяви тут вже немає. Треба працювати. Щодня треба робити торгові обсяги з потрібними монетками з розділу Альфа. За це вам дають альфа-поінти. Чим більший торговий обсяг, тим більше поінтів ви отримаєте. Чим більший баланс у вас щодня на біржі, тим більше альфа-поінтів ви отримаєте. І коли є потрібна кількість, ви отримаєте дроп, я вже сказав про це, да? Або отримуєте можливість брати участь у IDO-шках, що зараз також непогано кормлять. Знаю, що багато ще хто покинув це діло збирання поінтів, тому що не бачить в цьому сенсу. Так, збирав, збирав, працював комісії, а вихлоп, як то кажуть, да, або мінімальний, або його взагалі немає. Такі теж є. Знаю людей, які взагалі не отримали жодного дропу, хоча працювали, тому що планка постійно піднімається, і вони просто не допрацьовували трішки, та? Не допрацьовували і не встигали за ось цією планкою. Тому повертаємось до теми нашого відео, це змагання, а це є вихід в такій ситуації. Коли, я вже сказав, так, що ви не хочете працювати щодня, не можете, немає бажання чи не бачите в цьому сенсу, але ви можете зайти в змагання, подивитися кожну монеточку, подивитися, який там треба зробити торговий обсяг, бажано це робити десь під кінець, да? Тому що там є визначений період. Заходите під кінець, дивитесь, умовно, треба зробити торговий обсяг 20 тисяч, щоб попасти в число переможців, так?
Ви дивитесь, чи можете, чи не можете, є у вас кошти, є бажання, знаєте, не знаєте. Плюс обов'язково до кожної монетки знизу є опис. Дивіться і читайте умови до кожної монетки в цих змаганнях, тому що там бувають різні плюшки, щоб ви все знали, треба воно вам чи ні. Давайте, що в мене там вийшло по Sonic, да, в моїх змаганнях. Я торгував двома монетками, я подивився, прикинув, що мені буде вигідно ось дві монетки, була ще третя, я її не зачіпав. Це Shadow. Я наторгував 18, ну я так округлюю, так? 18 тисяч, треба було 11, тобто в мене вийшло ще й з запасом. Знаєте, в чому фішка? В тому, що коли ви от сьогодні ви торгуєте, ви не знаєте, скільки треба буде завтра. Ви бачите тільки, скільки треба було вчора, да, за вчорашній день, а оновлюється на наступний день вранці. Тобто, якщо там умовно прогідка 12 тисяч, а ви думаєте, наторгую 13, то я точно попав. Друзі, краще брати з запасом, тому що завтра може бути вже не 12, а 14, а у вас буде тільки 13. Розумієте, так? Побачите результат тільки вже завтра, тому робіть з запасом. І також я проторгував з Enon. Enon треба було у нас скільки там? 19, я наторгував 26. Тобто теж з запасиком, але мінус в тому, що я не пройшов по загальній сумі. Бачите, в цих змаганнях кожна монетка потім сумується по кожній монетці об'єм, і ще винагороди дають взагалі за ось цю торгівлю в мережі. Тобто за загальний обсяг всіх монеток. Тут я не пройшов, трішки не допрацював. Але все ж таки, дивіться, в цифрах, що у нас там вийшло? Якщо брати по курсу, да, за Enon нам дають 15,3 монетки, це на зараз близько 95 баксів. Ну ось так от. Трошки впала в ціні. Shadow так само, нам дають 1,7 монетки, це десь 83 бакси. Разом виходить у нас 178 на все ось ці комісії, плюс я там був так конкретно затупив і втратив 10 баксів. Ну це тупняк. Ну, також йде витрати. В мене на все в про все пішло 46 баксів. Тоді 178 загального, що я маю отримати, мінус 46 дорівнює 132. Тобто, в принципі, непогано. Я багато часу на це не витрачав, зайшов, поцикав, поцикав і виходив. Все. На даний момент подивимось, коли буде розподіл, які тоді будуть ціни на ці монетки. Дуже сподіваюся, що вони ще підростуть і ця сума збільшиться, але все може бути. До речі, якби я дотягнув іще в загальному обсязі, то забрав би ще додатково там плюс-мінус 75-80 баксів. Теж непогано, так? Дивіться. Тому я і кажу, що ось ці змагання це може бути як вихід для тих, хто не хоче ганятися за альфа-поінтами, так? І плюс тут ви, коли торгуєте на цих монетках, ви також отримуєте і альфа-поінти за ці об'єми. Тому, можливо, якщо ви будете робити це щодня, да, то ви будете збирати альфа-поінти і, можливо, назбираєте і потім вже попадете під критерії і отримаєте свій airdrop. Зараз, до речі, додали ще змагання з Binance Smart Chain. Плюс-мінус нове, можете зайти подивитися. Також є по Суї мережі, я тут беру участь, в Smart Chain поки що не лізу, і в минулий не ліз, тому що там вже треба було робити такі об'єми, що я вважав це невигідно. Плюс є декілька просто монеток, так, заходите. Як це все робити? Заходите сюди, Вибирайте монетку чи мережу, дивитесь по кожній монетці, приходите, дивитесь, скільки дають, да, рахуєте, дивитесь курс, рахуєте, скільки там вигідно, невигідно, яка проходка, скільки треба наторгувати. Це все зважуйте, оцінюйте свої сили і приймайте рішення, брати вам участь чи ні. В принципі, взагалі нічого складного немає. Просто торгуйте обережно і торгуйте лімітками. Іде X2 майже скрізь. Да? Я от казав, що до кожної монетки треба читати умови, тому що вони можуть відрізнятися. Десь є плюшки, десь, можливо, буде і невигідно, і треба більше буде зробити. Тому все це зважуйте. Але коли торгуєте, прописуйте ціну ручками, бо там є зверху рекомендована, вона дуже відрізняється від тої, яка є. Тобто ви будете купувати за завищеною, а продавати за дуже заниженою. Прописуйте ручками, чуть-чуть більшу можна поставити, щоб купилося, чуть-чуть меншу, щоб продалося. Або таку саму, там вже треба дивитися. Бувало таке, що торгував навіть в плюс і покривав свою комсу. Все буває. Моя думка, треба воно нам чи не треба? Я думаю, що треба, тому я і беру в цьому участь. Мені здається, що тут простіше і більше шансів забрати. І мені здається, що ця тема ще не дуже так гуляє. Або багато ще тих людей, які вже якби втратили ентузіазм, да, вже не хочуть цим займатися, цими альфа-поінтами, я вже казав, да, тому що дропів не отримували, і просто не лізуть ще сюди в змагання. Не знають, що тут можна робити трішки по-іншому і тут простіше. Тому поки ще не захмарні об'єми, заходимо, працюємо і чекаємо на свої винагороди. Звичайно, що кожен з нас сам приймає рішення, тому, друзі, ще раз, оцінюйте свої, як то кажуть, сили і вже тоді думаєте, брати участь чи ні. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, буду вам допомагати. І, до речі, діліться своїм досвідом, як ви там назбирували цих поінтів, забирали багато airdropів і IDO-шок. Як у вас, да? Як у вас справи в цьому напрямку? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво це все почитати. Що ж, звичайно ж, кажу вам про свій телеграм, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і дуже раджу на нього підписатися. Посилання в описі. Взагалі, всі корисні і потрібні посилання на біржу, на ось ці всякі івенти, промки і таке інше, все є в описі до цього відео. На цьому закінчую, не буду вас більше затримувати. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!